Про них до останнього майже ніхто не чув. Про себе вони заявляли в соцмережах, аж поки не вибухнув Євромайдан. Треновані хлопці з національною символікою і націоналістичним духом першими пішли на штурм Банкової, а згодом вулиці Грушевського. Спочатку ті ж лідери опозиції називали їх провокаторами, а сьогодні героями. Хто вони, представники правого сектору, котрі за спинами лідерів Майдану ведуть перемови з ес бе у про звільнення заручників і за що борються, дізнавались наші кореспонденти.
Влада звільняє абсолютно усіх активістів. Майданівці, в свою чергу, звільняють вулицю Грушевського. Саме про це нібито велись перемовини між представниками правого сектору, афганцями та вищим керівництвом ес бе у та ем ве ес. У наметі другої сотні, який базується прямо посередині між Європейською площею та барикадами Грушевського, про такі домовленості чули, але не більше.
Вони як би виступали, що вони уповноважені від Майдану. Я такою інформацією не володію. Конкретно нашу тут тридцятку ніхто не питав.
Хлопці таки готові розібрати намет у разі, якщо так вирішить сотник. Втім, поки про це ніхто навіть не говорить.
Поки що така команда навіть не планується.
А це вже перша барикада прямо перед кордоном правоохоронців. Віктор тут з першого дня виникнення барикад, пліч-опліч із хлопцями із правого сектора. Організацію хоч і підтримує, втім до кінця не довіряє нікому. І здавати позиції навіть попри домовленості не збирається.
Звільнення ніякого не буде. Поки Янукович при владі, доти нічого не буде.
Якщо звільнять активістів?
Не звільнять, я сумніваюся.
Але якщо звільнять Грушевського, ви особисто готові покинути?
Ні.
Хоча представники правого сектору нібито у перемовинах обіцяють звільнити вулицю Грушевського в обмін на звільнення активістів, не можна сказати, що тільки ці хлопці і тримають барикади. Кажуть, представники правого сектору з'являються тут лише вночі, вдень бувають рідко, увесь інший час чатують добровільці, які приїхали з різних регіонів та об'єдналися у військові боївки. Шахтар із Єнакієвого, підприємець із Житомира та інші добровольці. Разом вони охороняють головну барикаду. Дії правого сектора підтримують повністю.
Это ребята сильные. У меня, говорю, пятеро детей, четверо девчонок. Я любого бы зятя взял из них.
Втім, не впевнені, що так само підтримують і рішення звільнити вулицю Грушевського. Про хід перемов відомо навіть не всім учасникам самої організації.
Вам нічого не відомо?
Мені особисто нічого не відомо.
Стояти до кінця обіцяють і в самому правому секторі. До відставки президента. Перемовинами п'ятничну зустріч вони навіть не називають.
Ми не виступаємо в принципі від імені Майдану. Ми диктуємо умови як владі, так і опозиції. Вони домовляються про те, що вони будуть щось там звільняти. Ми говоримо, що звільняти можна тільки виключно при умові відпущення всіх полонених. Все. Афганці заініціювали зустріч.
Кажуть, мова йшла лише про звільнення вулиці Грушевського і лише після звільнення усіх активістів. Втім, кого саме мають звільнити і звідки, списків не мають.
Вони нам дають списки, яких вони вже звільнили. Це ж інформація, що озвучується, ем ве ес.
Це хто дає списки? Ви довіряєте ем ве ес в цій статистиці?
Такий-то такий. При чому тут довіра? Я говорю про те, що вони говорять. Штаб є національної тої всієї двіжухи, ну от у них і питайте.
Самі представники правого сектору заявляли про сто двадцять одного вже Звільненого заручника. Втім, жодна зі сторін переговорів поки конкретно не назвала жодного прізвища тих, кого вже звільнили. Євгенія Цвітанська, Дмитро Панасенко. Новини два плюс два.